Цей невеличкий розклад на картах «Ліс кохання» для тих людей, які знаходяться на самоті і хочуть вийти з цього відлюдничества, яке у вас зараз. Можливо, у вас вже є хтось на приміті, якась ваша кохана чи ваш коханий. Ми подивимось і для чоловіка, і для жінки, як ці стосунки на найближчий час. Що, по-перше, відбулося вже, і ось ця карта прямо проситься у руки. Що у чоловіка було? Було якесь повідомлення, ви, напевно, знаходились у стадії переписки, писали один одному смски, і таким чином ви підтримуєте контроль з цією жінкою, контакт з цією жінкою. Що робила жінка? Жінка вільна робити, що хоче, вона вільна, у неї немає чоловіків, вона відкрита до будь-чого нового. Але стосунки більш жінці підходять, ніж чоловіку. Чоловік поки що тільки пише смски. Тут і зараз відпочинок, вам треба відпочити, можливо, разом кудись поїхати, щоб ваші стосунки зав'язалися більш тісніше. Що у чоловіка, який його шлях подальший по відношенню до жінки? Не вистачає грошей, ви економите гроші, і це вам не на користь. Врешті-решт, ви отримуєте помсту. Помсту від іншої жінки, від, можливо, попередньої вашої якоїсь чи дружини, чи коханки, вона готує вам неприємний сюрприз. Дії жінки по відношенню до чоловіка. Стіна. Ви самі вистроїли таку стіну, через яку не може пробитися жодна голова, і ви щось вам не подобається в цьому чоловіку, з яким ви познайомились. І на майбутнє різниця. Ви відчуваєте різницю між собою і їм, і це не приносить вашому союзу ніяких преференцій, зовсім ні. Тож шукайте собі іншого партнеру, розклад цей не дуже позитивний, і той, про кого ви думали, чи та, про кого ви думали, вона не та, і зовсім він не той, хто потрібен для вас.